Я ні в якому разі не дам скасувати голосування змін до Конституції. Більше того, хочу наголосити, я впевнений в українському парламенті, я впевнений в розумі українських парламентарів, я впевнений, що ті технології, які сьогодні долучаються для того, щоб зірвати цей процес, вони не пройдуть. І тим, хто хочеться порулити або покласти на Україну відповідальність у зриві мінських домовленостей, я це просто не дам. Але в той же час я вітаю ініціативу 53 парламентарів. Бо голосуванню за Конституцію в частині децентралізації має передувати декілька важливих передумов. Позиція перша – припинення вогню і довгий період повної тиші. Це має забезпечити Росія. І світ має бачити, що це відбувається. Повне і безперешкодне доступ спеціальної моніторингової місії ОБСЄ як до місць зберігання зброї, а ми чітко, наша розвідка працює і знає, як тільки звідти щось вийшло, ОБСЄ отримає від нас сигнал, вони мають приїхати. Як тільки їх не допускають, це фактично їх розпис в тому, що так, явка з повинною, ми порушуємо мінські домовленості. Так, і ключова позиція. Відновлення контролю над державним кордоном на першому етапі з боку ОБСЄ. Вони повинні мати безперешкодний доступ до державного кордону для того, щоб гарантовано припинити завезення до нас іноземних військ і військової техніки.